І всім привіт, я Gaming BOOM, і це виживання в Майнкрафті. Е... Ну що, погнали!
Так.
Так. Я поки все налаштовував, ти що, з ендерменом почав битись? Інтересненько. Я поки нам треба поспати.
Потім я хоча заб'ю.
Е... Е... <laughs> Ти видиш то?
Ой, сорі.
Ти, певно, не видів, що в мене. Глянеш. Я...
Дзо- Що нафіг?
Точку створення встановлено. Зараз не можна відпочивати, поблизу блукають монстри. Зараз не можна відпочивати, поблизу блукають монстри.
Головне зараз не померти.
Зараз не можна відпочивати, поблизу блукають монстри.
Прикрий, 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 бий!
Зараз не можна відпочивати, поблизу блукають монстри.
Треба його прибити, бо ми не зможемо.
Зараз не можна відпочивати, поблизу блукають монстри.
Все, баю-баюшки баю.
Фух, в мене вже є, до речі, підписники ідеї. А, і, до речі, в мене відкрився телеграм-канал. Тому можете переходити по ссылці.
Я голем.
Голем там. Не поняв? Називається, в інвентар зайшов. І мене вже підірвали. Нормально. Щось ми будемо тут жити.
Коли я буду рогом, що мені допомога. Скільки желіза?
Три. Або чотири. Кріпер. На горі. Так. Я буду поки тут жити.
Ні, я ще нічого не лутав. Я хіба в тій серії прийшов сюди.
Точку створення встановлено. Ви можете спати лише вночі, під час грози.
Угу, угу, угу. Чекай. У мене є дещо для нас.
Три.
На щит. Так.
Я
Желізо ще є дві штуки. Нічого себе арбалет. Стріли? Шість штук. Так, скоро мотига сломається. Все, мотига капець. Я поки нам тут жрачки збираю. Але прикольно в біомі, правда? Деревня появилась.
Е, Та деревня я предполагаю її залутати, а потім піти звідси.
Я предлагаю ні. Тому що тут е, територія прикольна. Тут можна жити, пізніше в жителів, щоб ізумруди мати. А з тих ізумрудів вже можна купити ендержемчуг. Або навіть око сразу. І плюс в мене сіляє ідея, куди в домик впихнути. Тому у мене предложення лишитись тут жити. Як думаєш, скільки я хліба добуду з, можна сказати, що стаку того сіна, крім трьох штук?
Так. Так.
Без трьох штук стак.
О.
У мене є сіно, і там стак, але без трьох штучків. Як думаєш, скільки я добуду хліба?
Друзі.
Стак, рахуй, вже маю. Ну, думаю, на два, два з чимось стака хватить. Я поки зараз тупо перекравчую.
Карта крафтиться.
Та я, походу, знову мікрофон лагає. Або в мене.
Як крафтиться карта?
Карта?
А, я поняв вже.
Треба тут. Листя бумаги.
Взагалі, так. О, я якраз трустину бачу, зараз собі останній папір зроблю і карту зроблю.
Добре.
Не пригодиться.
Як думаєш, скільки хліба получилось?
Два стака.
Більше. Два стака з, і рахуй майже три. Ходи сюди. Та. Обернись!
Так.
На тобі на один більше хлібчика. Так, я поки свої речі зложу. А ти вже свої сюди зложив, так? Нормально.
Ой, буду мати.
Непогано ми желізо маємо.
Так.
Непогано ми желізо маємо. Так. Я б зараз, наприклад... Ти чим будеш займатися?
Так, тут.
Шахту, ясно. Я буду... Я буду си домик шукати, місце для домика. Тому що ми будемо тут жити. Ось склад арбузів. Арбузів, кавунів. Отута. Чи там?
Та. Все. Треба вирівняно зрозуміти місце, де треба зламати блоки, щоб зробити домик. Все, і то от починаю сюди от йти. Супер. Так. Я цим, друзі, пізніше займусь. Хоча примірно будете знати, де мій домик буде. Тут я вирою, буде пару кімнат, зроблю мостик. І в цій горі теж зроблю кімнатки.
Та вгорі буде.
Я хочу вгорі собі побудувати домик. А ти який хочеш собі домик? Привіт!
А я, а я хліба поставив в сундук.
Інтересненько. Так. Не... О, де мій стоїть хліб. Так. Скомуніздився. Я поспати хочу. А ти своє ліжко забрав? З того доміка? Хм. Де ти?
Я шукаю останню золото. У мене вісім вугілля.
В принципі, нічого страшного поки нема. Але я поки твою кроватку заберу. Ха, знову, <laughs> знову. Вибач, житель. Я поки перенесу твою ліжко. Головне, прийди.
Я вже тут.
Ходи сюди. Лягай. Збоку є твоє ліжко.
Патрик.
Так, все. Не поняв. На.
Ой, а де ти тут хату зробив?
Те, те мікрофон лагає, я майже тебе добре не чую. Повідок сразу.
Я бачу.
Хм, непогано то дерево. А, ти питаєшся, де домик буде? Тут.
А, он там.
Тут буде пару кімнат, буде мостик і кімнатки. Мені інтересно, де твій буде домик.
Я там буду. Я ну туди.
В принципі, я знаю, де по логіці можна тобі теж домик побудувати. Прикольний.
Я, я далі йду в шахту.
Іди, якщо хочеш.
Якщо я тебе покличу на поміч.
Я щось з домиком підписники займусь до серії наступної. Я вирую все, що де як має бути.
М. Так. А ти вс- всю деревню облутав?
Так.
Ти всю деревню облутав?
Так.
Добре, ясно. Так. Стоп. Де є він? А. Так. Ну, мідна.
Більше, ніж стати вугілля.
Файно. А непогана територія, чуєш?
Так?
Територія файна. Тут можна. Там буде домик. І вже пити можна десь ще один. Аркан ліс недалеко дубовий. Це в ліс супер. Там мангрове болото. Тільки не стрибай, там можна розбитись. Перші моби. Да.
Мобі перебив.
Чекай! Міні! Тихо. Добив. Ще один.
Кріпер! Нічого сі там орда!
Чекай.
Я так подумав. Ліпше я піду з тої шахти.
Ні, я лишусь.
Якщо ти лишаєшся, то вже і я лишусь. Самір, що в мене топорик ламається. Все, я без топорика. Не поняв. Кріпер? Я кіркою б'юсь. Ти там як? Алло. Ти там як?
Ладно.
Ти де? Я тебе не вижу. Я тебе не вижу. Навіть ніку. Хоп, кріпер. Зривайся.
Я від тебе.
О, привіт. Ладно, чуєш, давай будемо вже вибиратись.
Так?
Вибираємося. Привіт.
От сюди вот. Скелет. Так. Ультанул. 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 Ні. Тут два скелета. То ж треба.
Яку корову шукаєш, що ти мелиш?
Вилазим. То нормально, друзі? Хопана. То що треба? Ти де?
Вилізь.
Я теж потихеньку вилажу. А я тебе вижу. Оп, тихо! Гриша, допомога би мені була би потрібна. А ти мене не видиш. Фу, справився. Так. Фу. Давай вже будемо закінчувати. Тому всім па, з вами був я, Геймербум, і один з моєї команди. Всім па-па!